Сейчас получил компенсацию в размере восемьдесят две тысячи триста с копейками.
Добрий день, Іване Анатолійовичу. Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права».
Добрый день.
Давайте детальніше поговоримо спочатку про вас. Розкажіть, будь ласка, про а, структуру, з якої ви, яке у вас звання та вислуга.
Я капитан службы гражданской защиты в запасе э, с двадцатого года.
Угу. І вислуга ваша загалом?
двадцать пять лет.
двадцять п'ять років. А ви з нами е, працювали по е, відсудженню непроведеної індексації, що мається на увазі, коротко поясню. Ви під час служби в дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі сімнадцятому році мали би отримати нову проіндексовану заробітну плату, але роботодавець не проіндексував вашу зарплату, через це ви отримали скорочене грошове забезпечення. І ось зараз вже була така можливість компенсацію отримати за ці два роки, коли ви служили, але отримали зарплату не проіндексовану. І е, давайте детальніше про це поспілкуємось. Е, ви до нас звернулись, скільки часу зайняв судовий процес по відсудженню ось цієї компенсації? І скільки, власне, вдалося отримати з цих недоплачених коштів?
Ну, начали мы процесс с конца две тысячи двадцать первого года, но из-за того, что в двадцать втором году начались боевые действия, суд затянулся, реестры были закрыты. Вот, э, сейчас получил компенсацию в размере восемьдесят две тысячи триста с копейками.
Угу. Більше, аніж вісімдесят дві тисячі. Це за два роки ви отримали, я так розумію.
Да.
Е, розкажіть, будь ласка, е, так, зараз ще уточню, тобто з кінця дві тисячі двадцять першого, чи це трохи більше року, так, судовий процес у нас зайняв?
Да, но из-за того, что боевые действия начались в феврале, год назад, да, это все затянулось.
Затягнулось трохи. Так, зазвичай це від шести місяців, шість-вісім місяців, але ось так, іноді трошки затримується процес через роботу держорганів. Е, розкажіть, будь ласка, з якого ви міста і чи працювали з нами дистанційно, чи приходили в офіс?
Я из города Дружковка Донецкой области. Работал в онлайне.
Угу. Чи, е, чи нормально віднеслись до того, що потрібно дистанційно відправляти кудись документи, і чи взагалі було, е, довіряли з самого початку?
Ну, начал доверять, потому что увидел, что есть у компании свой сайт, э, неплохие отзывы.
канал в Ютубе, где тоже много, м, комментариев, э, много видео по проделанной работе, поэтому сомнений не было.
Переконали вас в доброчесності.
Да.
Хочу більше дізнатись про те, де ви взагалі дізнались про нас.
Случайно увидел в Фейсбуке. Да, перед вами была другая юридическая компания, но они сказали, э, вы не подходите, потому что мы работаем с пенсионерами, которые уволены до восемнадцатого года.
Угу.
Вот. А когда увидел сразу второе объявление, там как-то высвечивалось в Фейсбуке, Мережу права, м, пообщавшись с адвокатом, я понял, что это касается как бы, ну вообще и сам подумал, что не может быть такого, как бы, кто когда уволены. Если не платили с шестнадцатого года, то это не платили всем.
Угу. Всім, хто працював ці роки, все правильно.
И ваш, да, и ваш адвокат меня в этом, ну, как бы убедил. То есть я уже как бы был уверен, что я под эту программу подпадаю.
Угу. Тобто бачимо, що місцевий адвокат, ну, досить не розібрався в вашій ситуації, не зміг надати допомогу. Довелось звертатися в одеську компанію, можна сказати.
<clears throat> Да.
Чи були у вас сумніви, що цю суму виплатять? Тим паче ви ось почали працювати ще до повномасштабної війни, почались бойові дії. Врешті вірили, що отримаєте законну компенсацію?
Ну, когда перед войной я еще связывался с адвокатом, м, я был уверен, что все получится, но когда боевые действия затя-, э, начались, э, ну, я понял, что либо уже не будет ничего, либо будет попозже. И вот в этом, в этом году, по-моему, или в декабре месяце прошлого года адвокат со мной связалась и взяла расчетный счет, куда нужно перечислять деньги. То есть я понял, что процесс уже идет.
Ну так, після позитивного рішення суду, там певний строк був на виконання цього рішення, так, і це де, буквально декілька місяців, і компенсація виплачується. Це не як заборгованість, яку доводиться довго чекати. Компенсації, власне, ось такі, як у вас, індексація виплачується відносно швидко після позитивного рішення суду. Типу, в грудні у вас було позитивне рішення, я так розумію, раз попросили номер розрахунковий, і, е, і ви в березні отримали індексацію, чи ще у лютому?
Ну да, где-то так. В марте.
Угу. Це ось нещодавно в березні. Тобто декілька місяців е, знадобилось, щоб вам роботодавець виплатив цю компенсацію.
Да.
І ще хочу, Іване Анатолійовичу, запитати вас таке, що б ви хотіли порадити іншим військовим, силовикам, в тому числі правоохоронцям, які сумніваються, що варто зараз відсуджувати законні кошти, що в держави немає коштів, що війна нічого не виплатять.
Но я бы посоветовал не сомневаться в том, что выплатят, о том, что можно выиграть суд. Единственное, знать, кому можно доверять. В вашей компании я не сомневался.
Дякую вам за те, що поділилися своєю історією.
Не за что.